Друзі, привіт! Сьогодні прочитаю для вас історію від Дісней. Нічна мандрівка. Король Лев. Над землями прайду запалала глибока ніч. Леви у лігві міцно спали. Не спав лише Сімба. Аж тут юний принц почув шум, що долинав з надвору. Сімба нашорошив вуха. Шкряп, шкряп. Знову почулося шкряботіння. Сімба обережно відсунувся від мами і нишком пробрався туди, де спала Нала. «Нало», – прошепотів він, – біля лігва хтось є. «Ах», – позіхнула Нала. Вона ледве розплющила очі, і вони відразу ж заплющилися знову. «А, Сімбо, то ти? Іди собі спати. Мені такий чудовий сон наснився. Ходім, хіба тобі не цікаво?» – наполягав Сімба. Нала знову розплющила очі. «Просто зараз? Але ж там так темно». «То й що? Коли це нас зупиняло?» – відказав Сімба. «Чи, може, ти злякалась?» «Хто? Я?» Нала підскочила, наче коник-стрибунець. «Звісно, я не боюся. Гайда». Сімба та Нала прокралися повз своїх матерів і решту сонного прайду. Вони спинилися на краю лігва і стали вдивлятися в ніч. Шкряп, шкряп. «Що це?» – запитала Нала. «Там хтось є», – примружив очі Сімба. «Глянь, ти щось бачиш?» «Нічого», – сказала Нала. Сімба вже зібрався був повернутись до лігва, коли велика грудка грязюки ляпнула йому прямо в мордочку. «Поглянь, он тамдечки», – тихо сказала Нала. За високої купки землі вичовгала дивна істота. Здавалося, це створіння має два хвости, один попереду, а другий позаду. То був найдивніший звір, якого Сімбі і Налі колись доводилось бачити. «Агов!» – гукнув Сімба. «Гей, хто ви?» Створіння сполохано поглянуло на левів. «Ви загубились? Що ви тут робите так пізно?» – запитала Нала. «Чому ви зараз не спите вдома?» «Я трубкозуб», – позадкував від левенят дивний звір. «Ми спимо вдень, а гуляємо вночі. Зараз у мене саме сніданок».
Аби ж то й мені можна було весь день спати, а всю ніч гратися, промовив Сімба. Він поглянув на гілку дерева, де міцно спав птах-носоріг Зазу, який страшенно любив командувати. Тоді б не було Зазу, який шпигує за нами і наказує, що робити. Сімба й Нала підійшли до трубкозуба, який знову заходився рити землю. Левенята стали зацікавлено спостерігати, як він діставав своїм липким язиком термітів. Нарешті трубкозуб розвернувся і побрів кудись у ніч. «Зачекайте», – гукнув Сімба. «А куди ви йдете?» «На пошуки своїх друзів. Хочете піти зі мною?» Сімбу й Налу двічі просити не довелося. Вони підстрибцем подалися за трубкозубом. «Ой!» – скрикнув Сімба. Він наступив на голку. Нала роззирнулася довкола. Тут голки повсюди. Цікаво, звідки? «Перепрошую», – почувся голос. «Не можу дати їм ради. Ці голки постійно випадають». Сімба та Нала обернулися і побачили звірка з безліччю голок на спині. Це був дикобраз. «А для чого вам усі ці шпичаки?» – поцікавився Сімба. «Вони втримують на відстані тих, хто захоче на мене напасти», – підморгнув дикобраз. І тут Сімба збагнув, що вони добряче відстали від трубкозуба. Коли левенята наздогнали його, той саме спинився поговорити з чудернацьким зайцем із довгим-предовгим хвостом і короткими передніми лапами. Виявилось, що то був не заєць, а довгоніг. Він одразу ж запропонував провести змагання зі стрибків, і Нала та Сімба погодились. Левенята вважали себе майстрами зі стрибків, адже тренувалися щодня. Ще є час передумати, попередив трубкозуб. Сімба засміявся, проте після першого ж стрибка йому вже було не до сміху. Довгоніг стрибав утричі далі, ніж левенята. Після другого стрибка за ним і слід пропав. Сімба і Нала визнали свою поразку. Вони розвернулися і подались туди, де бадьоро рив землю трубкозуб. «Ви не голодні? Хочете перекусити?» – запитав трубкозуб Сімбу та Налу. У левенят забурчало в животах. Вони не звикли так довго гуляти після вечері.
Трошки, зізнався Сімба. Але коли Сімба і Нала побачили, що саме звір наминає, то скривилися і вирішили, що вони не такі вже й голодні. А у вас є щось інше? Поцікавився Сімба. Маєш на увазі щось, окрім термітів? Трубкозуб на хвильку замислився. Тоді протюпав кілька кроків. Ану, погляньте сюди. Що там таке? Запитала Нала. Мурашки, повідомив трубкозуб. Бачте, я зазвичай залишаю їх на десерт, але з вами поділюся. Аж тут холодний вітер скуйовдив шерсть левенят. Невже щойно стало темніше? Здригнувся Сімба. І холодніше, додала Нала. Левенята широко позіхнули. Вони вже добряче притомились, і думка про затишне лігво так і вабила додому. Проте, коли Сімба оглядівся довкола, то зрозумів, що й гадки немає, у якому боці їхня домівка і куди їм іти. Пам'ятаєш, звідки ми прийшли? Спитав Сімба. Нала озирнулась. Уявлення не маю. Надто темно. Левенята заходилися шукати щось знайоме, прикмети, які б допомогли їм знайти шлях додому. Але в темряві годі було щось розгледіти. Я не хочу лишитися тут на ніч, зітхнув Сімба. Зажди-но, раптом вигукнула Нала. Високо в небі розійшлися хмари і вигулькнув місяць. Його світло осяяло стежину, яку шукали Сімба та Нала. Вдалині вони побачили скелю прайду. Левенята попрощалися з трубкозубом і вирушили в дорогу. Навшпиньках вони зійшли до лігва. Усі міцно спали. Сімба та Нала вляглися біля своїх мам. Добраніч, Сімбо, промуркотіла Нала. Солодких снів, широко позіхнув Сімба. Як думаєш, що буде на сніданок? Ой, аби тільки не комахи, пробурмотіла Нала.